Вітаю вас на своєму каналі Power Yoga з Юлією Лис. Сьогодні в нас розслабляюча практика для того, щоб позбутись болю в спині. Отже, починаємо. Виходимо з вами в положення кішки. Порозминайте злегка зап'ястя. Зробіть коловий рух в один бік і в другий бік. І тепер порухайтесь по колу, тут зводимо лопатки, робимо вдих, наверх, видих. Вдих, наверх, видих. Вдих, наверх, видих. Вдих, зводите лопатки, видих, розштовхуйте. Ще раз вдих, видих і вдих, видих. І ще раз вдих, видих. І так само в другий бік. Вдих, видих і вдих, наверх, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих. І ще раз вдих, зводимо добре, видих, і ще останній вдих. Видих. Тепер положення кішки спробуйте зробити колові рухи плечима. Розрухайте добре трапецію, м'язи, які затиснуті у нас зазвичай. Скільки вам вдається, так і робіть. І в другий бік так само. Чудово! Тепер витягуємося вдих і опускаємо руку, видих вниз, плече і голову. Можливо, вдих і видих вниз бік. Вдих, видих, вдих, видих. І ще раз вдих. І тримайтесь внизу на 10 вдохів, видихів. 1, 2, поступово витягуйтесь гарно. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 вдих, піднімайтесь. І на другу сторону декілька разів вдих, опускаємося вниз, видих, вдих, видих. Якщо у вас тут паморочиться голова, то зробіть просто декілька статичних таких рухів і не робіть динаміку. Вдих, видих, вдих, видих, і вдих, видих, і вдих. І з видихом опускаємося і витягуємося на 10 вдохів, видихів. 1, 2. Таке приємне витягування в хребті. 3, 4, 5, 6. Обережно все по відчуттях. 7, 8, 9, 10. Молодці. Вертаєтесь в центр і зробимо кішку корову від попереку. Прогинаємося, робимо вдих, розкриваємо плечі, зводимо лопатки, погляд догори. І тепер від попереку скругляємо спину, напружуємо живіт, погляд на живіт, видих. І знову від попереку розкриваємося, вдих, робимо хвильку. І знову назад видих. Вдих, розкрились, видих. І вдих, розкрили ще раз. Видих, хребет за хребцем. Вдих, розкрились. Видих. Все по відчуттях. Вдих, видих. Робіть маленьку амплітуду до болю в хребті. Не давайте болю в хребті відбувати. Ще видих. Все по відчуттях. Обов'язково. Видих. Вдих. Видих. Ще раз вдих. Видих. І ще разочок вдих. І видих. І останній раз тут вдих. Видих. Дуже добре. Лягаємо з вами на спину. Обережно візьміться за коліно і покладіть хребець за хребцем на килимок. І звідси підтягніть праву ногу до грудей, потягніться. І міняйте другий бік. До себе підтягуємо, ще раз міняємо. І ще разочок. І ще раз. І ще поміняйте. Обережне витягування, знову ж таки, все по відчуттях. До болю не доводимо. Ніжні рухи, обережні. Ще раз. І ще по одному разу одна нога. І друга нога. Чудово! Візьміть праву ногу, направте палець в сторону коліна. Обов'язково зафіксуємо в такому положенні для того, щоб у нас безпечно почувало себе коліно.
Візьміться під коліном і обережно підтягніть ногу на себе, зафіксуйте також другу ногу. Якщо ви відчуваєте коліно, по-перше, прослідкуйте, щоб пальці тримались в сторону коліна, нога, стопа напружена. По-друге, можете підсунути ногу трошечки ближче в стегно і слідкуйте знову ж таки за відчуттями в коліні. У вас має відчуватися сідничка тут. Тут тянемося на 20 дихань обережно. 1, 2, поступово підтягуємо ближче, 3, 4, 5, 6, 7, 8, знову ж таки слідкуйте за коліном, тільки сідниця тягнеться, 9, 10, і ще 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпустіть, випрямте ногу. І тепер поміняйте сторону, напружте стопу ліву, направте пальчики в сторону лівого коліна і знайдіть положення, де вас тягне тільки сідницю, а не коліна, обов'язково так. І обережно підтягуємо до себе праву ногу, візьміть під коліном до грудей, тягніть дві ноги. 1, 20 дихань тут. 2. З кожним видихом трошечки більше вперед. 3. Підтягуємо. 4. Все по відчуттях. 5, 6, 7. Ще обережно тянемося. 8. Прослухайтесь до відчуттів сідниці. 9, 10 і ще 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпустіть. Дуже добре. І зробимо ще з вами положення півмоста. Підніміть таз і з'єднайте лопатки. Наскільки вам вдається, вагу переносимо на ноги і на плечі. І тут у нас 10 вдохів-видохів, живіт і сідниці напружені. 1, 2. Знову ж таки, все по відчуттях, піднімайтесь, не відчуваючи болі в хребті. Якщо треба, нижче опустіться. 3, 4, 5, сідниці, живіт напружений, 6, 7, 8, 9, 10. Дуже добре. Опускаємося тут і зробіть таку хвильку хребтом. Ми провертаємо таз вниз, тепер поперек кладемо на підлогу, піднімаємо тепер грудний відділ і перекатимося на лопатки. Тепер знову кладемо грудний відділ, поперек притиснули животом і прокрутили таз в іншу сторону. Тут тепер є простір, там де поперек. Тепер знову таз прокрутили, поперек притиснувся, грудний і піднімаємося вдих. І так само хвилька назад, видих. Можна руки вгору ще поставити, вдих, хребець за хребцем. Видих, протискаємо кожен хребець. Ще раз вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще раз вдих і видих. І останній тут раз вдих, хребець за хребцем. І видих. Чудово. Тепер зігніть ліву ногу в коліні, поставте стопу назовні від лівого коліна, напружте пальці. І ми скрутку робимо обережно в сторону, там, де в нас стоїть п'ятка, ззовні від коліна. І дивимося в протилежний бік від скрутки. І покладіть руку зверху, але не тисніть нею. І тут у нас 10 вдохів, видихів. 1, обережне витягування в хребті. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, все по відчуттях. 9, без болю тільки обережно. 10, вдих, вертаємося в центр, міняємо ноги. Тепер скручуємося в сторону другої стопи, там, де в нас лежить п'ятка. А стопа в нас лежить з зовнішньої сторони коліна. З видохом скрутились, два плеча притиснуті. Дивимося в інший бік від скрутки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вдих. Чудово. Притисніть ноги до грудей і відчуйте, як витягується хребет. Старайтесь хребтом в цей момент попереком потягнутись в підлогу. І ще поставте руки в сторони і зробіть такий коловий рух тазом. Дуже обережно по відчуттях. Якщо вам це некомфортно або боляче, не робіть цього, можете просто зробити статику або зменшіть амплітуду. Все по ваших відчуттях, без болю, в другий бік. Декілька кіл. Тут ми протискаємо наверх поперек, а тут перекатуємося сідничні кісточки. Ще раз поперек і кісточки. І ще разочок. І ще раз. Чудово. Ноги притисніть до грудей, перекотіться на бочок і, коли буде вам комфортно, сідайте. Дякую всім за практику. Обов'язково діліться в коментарях, чи вам стало легше спині. Не забудьте поставити лайк і підписатись. Всім гарного дня!